Як ви ставитеся до того, щоб зробити своє хобі своєю професією, або люди, що вже це зробили? Чи радили б ви це іншим? Я займаюсь малюванням, вчусь та стараюсь вдосконалюватись. Водночас це завжди було моїм хобі. Наразі друг підкинув мені проект з дуже плаваючими дедлайнами, тож в мене практично є стільки часу, скільки мені треба. Ціна буде плюс 3К, хоч я і початківець. Мені подобається працювати над проектом, адже для мене це спосіб розвиватися як художнику, розвивати свої навички та спробувати інший стиль. Попри все це, в мене є острах, що в майбутньому і дуже сильно вигорю та почну ненавидіти малювання, якщо зроблю це своєю основною роботою. Вигоріти можна і займаючись улюбленою справою. При цьому, на мою думку, монетизувати хобі – це великий успіх. Удачі! Це дуже круто зробити своє хобі професією. Але май на увазі, що працюючи тобі потрібно буде робити так, як хоче замовник, навіть якщо він хоче якесь гівно, що сприяє вигоранню. І, до речі, хобі прийдеться шукати інше. Вчився на археолога-історика, але дуже захоплювався комп'ютером і дизайном, і на останньому курсі магістратури вирішив піти попрацювати веб-дизайнером в локальній рекламній агенції за 800 гривень в місяць. Це 2014 рік, це і стало моєю основною роботою, тобто перетворив своє хобі в роботу навіть після того, як витратив 5 років на іншу спеціальність. У мене за цей час не було сильного вигорання, бо зазвичай різні проекти, різні роботи і вчасно відпочивати не давали мені вигоріти. А археолог-історик звучить набагато цікавіше. Радив би однозначно, але є нюанси. Колись любив фотографувати для себе, живе життя, вечірки, фестивалі, портрети. Фоткав багато, запропонували робити це за гроші, предметку, їжу, події, весілля. Трошки підзаробляв в 20-25. В результаті відбило любов до фотографії повністю. Пройшло 10 років, і я фоткати нічого не хочу, хоча вмію. Люблю порядок і естетику, працюю дизайнером, інтерфейси, продукти, UX. Шлях був довгий і непростий, але дуже люблю свою роботу і не відчуваю, що працюю. Колись підробляв різними роботами і навіть коли вчився, постійно дивився на годинник і рахував. Пройшла тільки година, ще година і обід. Чому так повільно йде час? Зараз із моєю роботою час йде надто швидко, працюю і по суботах. За це ще й платять, не треба себе пересилювати. Словом, це єдиний варіант добре працювати і заробляти. Якщо хтось може ефективно працювати над будь-чим і розвиватись, це теж круто. Я таким людям заздрю. Вже зробив. Легше, ніж на нормальній роботі 100%. Але не так приємно, як було, коли це було всього лише хобі. А ну і ще один хобі. Як виявляється, як тільки щось стає обов'язковим, щоб платити собі за життя, воно стає набагато менш веселим.
Побачив багато цікавих думок тут щодо того, що якщо зробити хобі професією, то хобі більше не лишиться. Як я вийшов з цього положення, маю одну основну роботу для заробітку, а друга робота – це хобі. І ось тут весь секрет: я маю можливість регулювати відсоток часу, який я виділяю на хобі-роботу, щоб не вигоріти. Я грав на барабанах раніше для себе, зараз викладаю гру на барабанах у школі барабанів. Це зовсім невеликі гроші, але зрештою час, у який я займаюсь своїм хобі, мені оплачують. Це приємно. Раджу, я намагаюся саме це зробити. Якщо ви зробите хобі своєю професією, у вас більше не буде хобі, буде професія, і ви будете займатися нею не заради процесу і задоволення, а виключно заради результату. Чи добре це для вас, вам вирішувати. Я б так не зміг, хобі перестає бути хобі, коли ваше життя, майбутнє та фінансова стабільність починає вимагати ним займатись. Хобі – це те, до чого ви звертаєтесь, щоб відволіктись від обов'язків, без тиску та стресу. Якщо вирішите, що така трансформація вас влаштовує, враховуйте, що чим швидше ви приймете той факт, що ваше хобі більше не хобі, і вам потрібно нове, тим краще. У мене хобі було чимало, одне з них я зробив професією, чим залишився дуже задоволений. Я люблю нервувати людей та тролити їх. Я продажник-маркетолог.
Малюю і заробляю на цьому. Скажу так, люди, які працюють на неулюбленій роботі і кажуть, що це дурня, просто заздрять, що у них так не вийшло, і бажають цього іншим. Справа в іншому, ви щасливий малювати і заробляти з цього? Прекрасно от, і живіть. Якщо ви любите малювати, вам буде тяжко вигоріти. Зі свого досвіду скажу, я вигорів тільки один раз, коли тільки починав, як набрався досвіду, то більше жодного разу. Я голодний до малювання і малював би по 14 годин, як раніше. Зараз малюю десь по 6-7 годин, бо маю і інші справи. Ніколи не було втоми, через це відпочиваю у малюванні, відчуваю себе живим у цьому. Не думайте про це, насолоджуйтеся тим, що вам подобається, бо сенсів життя багато, хтось заради грошей робить неулюблену справу і це ок, але набагато приємніше працювати в улюбленій стихії усе життя і бути щасливим, бо душевна насолода вічна, а матеріальна швидкоплинна, але вирішуйте самі. Для відпочинку від роботи треба перемикати контекст, для чого хобі і підходить. Якщо ви робите його роботою, у вас не залишається хобі, нема куди перемикатися. Звичайно, можна зробити хобі з якоїсь нової діяльності, але стара діяльність як хобі вже втрачене. Неможливо зробити якусь діяльність одночасно роботою і хобі. Мій досвід 50-50. Я обожнюю комп'ютерні ігри. Став розробником. Коли я робив щось схоже на XCOM 2, я став майже ненавидіти цей жанр. Тепер роблю ігри, в які майже не граю, мобільні. Наразі матч 3. Все ще дуже цікаво, але не впливає на вигорання, щоб насолоджуватись іграми для відпочинку.
В книжці «48 законів влади» розповідається багато історій і пишеться про художника, який намалював картину пану, але панові не сподобалося там щось, і він хотів додати своє. Художник був обурений, але зробив, як той хоче, і пан дав йому спокій. Так само сталося зі скульптором. Замовнику здалося, що ніс чи щось там у скульптури нерівне, і скульптор теж був дуже обурений, адже не бачив жодної нерівності. Проте переробив, і замовник був дуже радий. Суть в тому, що якщо хочеш, щоб твоє хобі почало заробляти, потрібно знайти таких клієнтів, які бачать так само, як і ти. Але це дуже малий шанс. Найчастіше клієнтам буде все одно, на свій погляд, на авторську задумку. Вони хочуть, як хочуть. Я бачу вихід у тому, щоб створити свою аудиторію, своїх шанувальників, які будуть просити так, як я хочу. Іноді пропонують зняти моє шоу на замовлення, і я завжди категорично відмовляюся, адже це вже не моє. Це чуже шоу. Ось так. А так, якщо робиш це не як хобі, то 100% можна досягти успіху.
В мене часто ставалось, що починала займатися більш професійно в своєму хобі, та в результаті нічого не виходило, і я розчаровувалася. Тепер я вважаю свої хобі тільки як хобі, нічого більшого. Мій досвід. Теж художник, завжди мріяв ним бути, але не вірилось, що будуть платити за малюнки. Батькам здавалось, що тільки стоматологи і інженери заробляють, тому довгий час було як хобі. Звісно, з часом я знайшов роботу, але негативний досвід пов'язаний тільки з поганими клієнтами. Пару разів потрапив на токсиків, по недосвідченості думав, що вигорів. Але ні. Я досі безмежно люблю малювати, і, напевне, не вигоріти мені допомогло пару речей. Я не буду малювати, що мені не подобається. Я кожен день хочу вчитись чомусь новому, тому навіть через 10 років читаю спецкнижки і досліджую малювання з різних сторін. Ну тут спірно, бо хобі – це те, що ти хочеш робити, а робота – те, що тебе змушує робити життя, можливо поєднувати. Але великий ризик того, що хобі врешті-решт стане звичайною роботою, котру тобі треба постійно виконувати і вже ніколи не зможе бути знову хобі. Звісно, займатися тим, що любиш, дуже лікує душу, особливо в такі важкі часи. Звісно, інколи це важко монетизувати, все дуже залежить від сфери, місця розташування та сприйняття людей вашої роботи. Я фільмейкер, достатньо заробляв, цього року переїхав у Київ і зараз середній чек 3К+. Раніше працював на різних роботах, але не по своїй спеціальності. І, чесно кажучи, кожен день вставати о 6 ранку було схоже на катування. Робив це заради мети накопити коштів і довчитись саморуч на девелопера мобільних ігор. Мені було все одно, навіть якщо я буду спочатку заробляти менше коштів, ніж на минулій роботі, аби працювати там, де є жага і натхнення.
Витративши рік і всю суму, яку назбирав, близько 100 тисяч гривень на 2020 рік, я все ж таки став розробником і зміг працевлаштуватись. До чого ця коротка історія з життя? Находьте в собі сили, прокачуйте себе, життя одне, good luck. Процитую Конфуція: «Знайди собі ремесло по душі і ніколи не будеш працювати». Що стосується того, що малювання набридне, то не засмучуйся, оскільки є таке поняття, як графік, відпустки і таке інше, тож не набридне, якщо розумно витрачатимеш свій час, а до того ж є статистика, наче 70% всіх, хто має освіту, працюють чи колись працювали не по спеціальності. Ніколи не пізно поміняти вид діяльності і застосувати набуті знання в одній спеціальності в іншій сфері. Імхо, свобода вирішуватиме. Мій приклад. Я 3D-художник. От мені суперсильно подобався 3D-одяг. Знач, я навчаюся з повною впевненістю, що це така штучка, яка лишиться тільки мені. Оце на проектах я роблю там сундучки і хуманізацію чорт зна чого, а оце лиш моє. А вже ж доля карає мене за цю впевненість, на мене падає перший шанс використати вивчене, я повністю провалююсь. Розчарування. Окей, я винувата, мені погано, але розумію, що просто не стало досвіду. А вже ж одразу я отримую наступну можливість. І знов розумію, що я аутяга криворука, знов досвіду недостатньо. Третя, четверта можливість, і весь час я між «блін, за всі можливості треба схопитись, я зможу». І йоб твою мать, Міша, не могла оце лишити собі в куточку, оце не сиділа б, спавши по 4 години, в сльозах. Я стала сумніватися, що 3D – це моє взагалі. А що моє? Коротше, паяло мене знатно. Але знаєте, якби моя робота могла оцінюватись щось типа 100к американських президентів за роботу, а далі в тебе фора, ти можеш видихнути, побачити друзів, не переживати, що тобі треба новий дім, бо росіяни, не переживати ні за що, я би була просто вільна. Я стомлена конкуренцією, дедлайнами, я сумніваюсь весь час, сон, все просто шкереберть, бо я намагаюсь використати можливості застосування хобі і улюбленого, і весь час так жалію, бо не маю волі, лиш відчай. Якщо ви зможете поєднати свободу і улюблену справу, о Господи, я бажаю вам в цьому досягти успіху. Пніть, якщо вийде, і скажіть, що робити. Професію не рекомендую, але хобі може приносити дохід.
Щоб не вигоріти, потрібно притримуватись одного простого правила – зміна діяльності. Себто ти повинен постійно відпочивати від основної діяльності, і тоді в тебе все буде окей. Не слухай невдах, які говорять, що не можна робити з хобі роботу. На мою думку, це насправді дуже круто. Я нещодавно знайшла собі хобі, ще й не знаю, на кого навчатись, бо й хочеться, щоб подобалась робота і т.п. Хотілось би це здійснити, та не знаю, чи вистачатиме грошей на проживання та інші базові речі.
А ще ШІ нас замінить, ого, 3К – це норм. Я отримую стільки ж, хоча сам сеніор концепт художник в геймдеві. Успіхів, моє хобі теж стало роботою, але я ще декілька хобі маю, тож не страшно. Коли хобі перетворив у роботу, воно легше працювати, але і кайфовіше. Робота не ненависна, а приємна, і хочеться прокидатись наступного дня, щоб знову помалювати. Мій досвід. Я з дитинства любив залипати в комп'ютер, побігати в КС, поїздити в НФС і всяке таке інше. Підріс трохи, почав вже не просто проходити ігри, а шукати в них якісь приколи і баги. Коли вчився на перших курсах університету, то намагався вчити геймдев, влаштувався тестером на одну контору і паралельно девом на іншу. Все закрутилось, завертілось, і тепер я розробник відеоігор. На мою думку, людина повинна займатися тим, що їй подобається, в вашому випадку – малюванням. Інше діло, що якщо не тримати гармонію між малюванням як хобі, малюванням як роботою та особистим життям, то вигоріти можна і заробляючи гроші своїм хобі. Особливо, якщо працювати у команді і виконувати невеличкі просьби колег. Сам колишній копірайтер та перекладач, хобі – музика, зараз готую основу для переводу цього хобі у професію. Тому бажаю успіху в вашому бажанні заробляти малюванням, собі, музикою, а іншим читачам – тим, що подобається їм. В мене хобі слідкувати за досягненнями в космології, астрономії і квантовій фізиці, але перетворити це професію мені не вистачає мізків.